Друзі, всім доброго ранку. Дивіться, який туман сьогодні над ставочком. Я вже ось розложив родпод, розложив карповики свої. Починаю готувати прикормочку. І сьогодні попробуємо на день я таки приїхав без ночівлі. Напарник мій трошки пізніше підтягнеться. І сьогодні будемо пробувати ловити коропа і білого амура. Можливо, це навіть завершення сезону, але ще не знаю. Як завжди, розпочинаю я свою рибалку із приготування прикормочки. Зернові кукуруза горох варені і прикормочка РЕАЛФІШ, яка в цьому сезоні просто супер вистрілює в мене. <clears throat> Я ніякою іншою не користуюсь, ця мене повністю влаштовує. Будемо ловити методом фідер та методом інлайн. Для фідера я використовую ось таку прикормку, метод фідер РЕАЛФІШ Халібут сьогодні буде. І додаємо кислу грушу, вода ще порівняно тепла, тому працює гарно. І амур товстолоб, тут амура досить багато, тому буду використовувати і амур, і цю прикормочку. Зараз замішуємось і потім перейдемо до оснасток. Так, друзі, прикормочку ми замішали, ось вона напивається води для фідерного метода. Тепер переходимо до наших оснасточок. Як завжди, я використовую профмонтаж, прекрасно він себе зарекомендував. Метод фідер і метод інлайн, бойлова снасть на лідкорі гріпі. Попапчики. Попапчики дуже гарно у мене працює креветка спеції в цьому сезоні, слива, просто спеції. І по білому амуру вистрілює просто топово тигровий горіх. Зараз все це будемо пробувати робити. І хочу я ще сьогодні попробувати міксувати наші попапчики, підсаджувати до них тонучі варені бойли і тигровий горіх, справжній тигровий горіх. Сподіваюсь, що це привабить сьогодні трофейну рибку. Погнали! Ну, друзі, і куди ж я без свого помічника, без свого кораблика? В цьому сезоні без нього, та й, ну, я думаю, в майбутньому, я сподіваюся, рибачити не буду, тому що він дає просто набагато більше можливостей порівняння без кораблика. Тут у нас дистанція десь порядка 170-190 метрів. Закинути, загодувати правильно, самі розумієте, неможливо, просто неможливо. З корабликом завезли, скинулись, завезли прикормочку, завезли приманочку, наступний раз точно в те саме місце. З GPS вночі, вдень не прогадаєте, завезете правильно туди, куди треба.
Так, у нас тут була з минулої рибалки точечка номер 1 забита. Ми зараз перевіряємо, чи все правильно. Спутники 15 штук, не менше 8. Да, все правильно, він вернувся на першу точку, тобто решта, там друга, третя і так далі, будуть відповідати попереднім показникам. Зараз ми повертаємось назад. Перша оснасточка у нас готова. Перший закорм завжди такий максимальний. Максимальний. А потім вже будемо трошки менше возитись. Так. Все. Все там нормально. Ми дужку скинули. І кораблик наш поплив. Це у нас минулий раз була точка номер 2. Ставимо друге положення, точка номер 2. І кораблик поплив. 180 метрів до цієї точки. Все, пішов. Так, все, друзі, розложився я, завісся, загодувався, перший закорм зробив. Тепер чекаємо покльовок. У мене на очах склювання було. Ой, хороший що. Тільки ж там корчі. Блін, обірвався. Зійшов. Йолки-палки, зійшов. Корчі. Де корчі, там харчі. Паровоз такий в корчах. Так, друзі, та сама оснасточка. І минулий раз в мене працювала та точка. Вгадав я там корчі рядом, але там і риба крутиться. Саме більше в мене було покльовок там, і ось тут був один паровоз, але завела в корчі рибина і зійшла. І ось щось там цікавиться. Цікавиться, постійно цікавиться щось нашою приманочкою.
Так, пішов попуск на мене. Пішов попуск на мене. Ой, хтось є, наче. Наче то хтось є. Та сама. Да, хтось є. Та сама точечка. Та сама точечка. Треба пошвидше витягнути від корчів сюди поближче. Хух. Амур. Білий амур і дуже непоганого розміру. Дуже непоганого розміру. Амурчик у нас тут. Перший. Троєчка точно. Троєчка залізобетонна. А може й чуть не вискочив. Чуть не вискочив. А може й не троєчка. А може і не троєчка, може і вся четвірочка. Перший. Перший на сьогодні. Амурчик дуже гарний. Дуже гарний. Спрацював попапчик разом із вареним бойлом тонущим. Так, друзі, я кажу, що тут четвірочка в ньому є. Так, нулі кілограми. Нулі кілограми. 4 кілограми і 20 грам. Четвірочка рівно. Ну дивіться, який гарнесенький. Красавчик. Красавчик. Друзі, а взяв він на ось такий бойл 12 на 14 мм, 12 мм. І з ним був плаваючий попапчик. Ось такий спеції 12 мм від профмонтаж. Все спрацювало, рибачимо далі. Так, друзі, щось таке відбувається там на тій точечці. А ось і на другій щось відбувається. І там, і там. О, пішла натяжка. Я думаю, щоб не пустити в корчі нікуди. Ми попробуємо підсікти. Але здається мені, що там нікого немає. Якщо є, то хтось маленький.
<clears throat> А ні. Хтось таки є? О, корчі завело. Йолки-палки. З твоїми корчами. Ой, та там карпуша десь. Двоєчка, 2,5 карпушик. Коробчучок. А може навіть і троєчка. А спочатку здавалось, що там нікого немає. Давай, іди до нас. Ходи до нас. <clears throat> Все. Ти в доміку. Все, ти в доміку. Та ви знаєте, тут можливо. Ні, ну десь 2,5, ближче до 3, скажімо так. О, ще якусь оснастку чиюсь зацепив, притягнув. Це не моє. Хе. Там корчі. А де корчі, там харчі. Де корчі, там харчі. Ходи сюди, друже. Це такий прогонистий, як сазан. Ну десь 2, 2,5. Ну давай ми тебе поміряємо. Ой, друзі, знаю, зараз будете писати мені в коментарі, що треба сумку для зважування, згоден з вами. Забув я за неї, чесно вам кажу, забув купити. Треба купити, але рибу ми не відпускаємо. Я ніколи не казав, що я спортивний риболов. Тим більше декілька рибинок ми заберемо собі, а то попросив господар водойми зловити для нього риби. На таких умовах і пускає нас сюди рибачити, скажімо так. Щоб зловити і собі, і йому риби. Ой, не вийшло. Що ми тут маємо? 3 кілограми 320 грам. Ну, непоганий. Непоганий такий, я вам скажу. Нормальний. Підеш зараз у садочок. Підеш в садочок до амурчика.
Друзі, якби не мій помічник, ось цей, звичайно, що достати до місць найбільш ймовірної стоянки риби, а вона там під тим берегом, отам верба над водою, з верби падають всякі букашки, їда різна. І там, відповідно, крутиться риба. Ну як туди докинеш? Ніяк, 200 метрів майже. А за допомогою кораблика можна це все зробити і звідти достаємо нашу рибку. Щось нормально там?
Та не знаю, так. Я не бачу, де леска, куди вона.
Наліво пішла, переходь.
Сюди?
Вона наче посида. Переводь її сюди, якщо можеш. Вона тільки не дуже, бо вона може зацепити твою оцю крайню. Мотай, мотай, мотай. Тільки дивись. Оце ж погано вище. Ні-ні, ти ж не опускай. І бланком працюю так легенько. Підтягнув. Тепер підмотав. Тільки підмотуєш, щоб не було слабини. Підтягнув. Підмотав. Все, хорошо, вона тут іде в тебе хорошо якраз. Давай, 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 давай. Підтягуй. Не встиг приїхати і вже тяне рибину.
І вже щось є, тебе.
Молодець. Ти бачиш? І щось я тобі скажу, навіть схоже на нормальну рибину. Там амур білий, побачиш. Це білий амур. Тут ближче до берега фрикціончик попускаємо. Тільки не сильно трошки. Давай я тебе попущу.
О, вот там.
Не, на фрикціончик. Ти нормальна риба. Ти з ним постійно граєшся. Затягнув, відпустив, затягнув, відпустив. Постійно в русі. А ну, пробуй піднімати. Ні, короп. Короп. Жовтий хвіст бачив. Бачив жовтий хвіст. Тепер підтяни трошки, піджимай його. Не туди-сюди грайся ним. Поняв? Полторушечка почищений, зеркальний. Затяни трошки фрикціон, щоб ти, бо ти ж мотаєш на одному місці. А ну давай. Полторушечка. Ну що, я тебе вітаю. Ти коли останній раз ловив такого?
Не пам'ятаю.
От бачиш, уже будеш пам'ятати.
Я взагалі не пам'ятаю, коли я був на рибалці.
Бачиш, а вже зловив. Не встиг приїхати, вже зловив рибину.
Да, за роботою ніколи.
Молодець. Всім 4, тобі 5. А Віталік продовжує тягати рибу. А ну давай, показуй, хто там у нас. Підводь, не забудь про фрикціон, грайся ним туди-сюди, більше-менше, більше-менше.
Короп нормальний. О, ні, не затягуй більше, бо ти зараз давай йому, щоб було куди дітись. Вирівнюй бланк сюди до мене підводь, рівно став бланк. Переводь сюди вліво, щоб він не пішов на ті оснастки твої. Такий самий. Такий самий почищений. Все, тепер тільки бланком, катушкою не працюєш. Ні, ми, блядь, за корчі зацепилося. За корчі за палка. Ось, бачиш тут? Та йолки-палки, скільки же можу за тобою бігати. Ну, цей трошки менший. Кіло 200.
Ну зачетний.
Короп номер 2. Професіонал уже. Включив байтранер перед цим, не забув, все як положено. Старайся вести його так прямо. Не роби різких рухів. <clears throat> Не роби попуску. Коли тянеш, робиш це плавно, і коли опускаєш, робиш це плавно.
Так як оце я роблю зараз.
Да. Ну це щось схоже на нормальну рибину, да? Такий самий почищений. Щось ти з одногодок ловиш всіх. Один в один. <clears throat> Садок не забувай у нас тут. У нас тут садок. Чу-чу-чу. Нема. Нема спокою.
Ага.
<clears throat>
Це взагалі голий.
Да, королевський. Ну такий самий, бач, одногодка тих всіх.
Угу.
Ну, діло пішло.
Це тусня там. Угу.
Тусня, да. Стоїть. А ну давай. Що далі? Там тигровий горішок.
Виплюнув.
Ні, він думає, чи йому назад піти, чи вперед ще. Давай, паровозика. Паровозика і почнемо нашу ігру. Ні, опускає донизу.
Це щось дрібне.
І витягнув такого амурчика, мабуть.
І це щось. Та є щось на щось мале. Це він зацепив його. Зараз будемо. Да, він посередині. Залазь під, ну так, в смислі, підходь ближче сюди, поняв? Ні. Я тобі його подам. Ну це хтось більш-менш нормальний. Може навіть амурчик. Може навіть амурчик. Не короп, рижий хвіст. А ні, такий самий. А впирався такий щось різвий був, шустрий, наче там щось нормальне. Давай, здавайся вже. Чекай, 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 бо я зацепив тобі його. Зараз. А, він за плавник ще зацепився. Не спіши, не спіши, не спіши.
Да.
Все, виймай сюди. Виймай сюди. Такий полторушечка. Полторушечка. Давай швиденько ми тебе. Та стій, стій, стій. Дістанем та дістанем, вкинем в садочок.
Сачок.
В садочок. Аж телефон кинув. І що? Давай, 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 давай. А ну давай. І в корчі. Скотина така. Скотиняка. Підніми, будь ласка, телефон на крісло. Вилазь звідти. Пока да. Може почнеться вечірня. Починає впиратись. Ой, не корчі, в корчі не йди. Не спіши, не спіши, вона так швидко не здасться. Зараз тут фрикціончик відпускаємо. Хто в нас тут? Я ж тобі казав, що так швидко він не здасться. Короп чи амур? Мабуть, короп. Короп, жовтий хвіст, чорний ніс. Карпушик. Так. Хапанув повітря. Ну, десь троєчка, да.
Хороший.
Такий вже схожий на рибину, да?
Так. Ваги на столі наші. Так, зараз ми тебе зважимо. За нижню губу все як має бути. По класиці. І все з однієї тої точки вся крупніша риба.
Сьогоднішня, да?
Да. Бо раніше ловилась вона кругом крупніша. Блін, не можу, так загнав в губу, що не можу виняти гачок. В хрящ якийсь попало. О. Так, зараз мене будуть ругати за те, що я важу не з сумкою. Згоден з вами, але ну забув я взяти, купити точніше ту сумку. Немає в мене сумки для зважування. Так, на нулях. Я кажу, що десь 3 кілограми, може 3200, може. Може і немає 3200. Ага, менше навіть. 2,675. А на вид такі дві пузо, яке грязне у нього.
Угу.
Стоїть десь на муляки. 2,675. Ну нічого, такий теж нічогенький, да?
Так, зовсім, зовсім навіть.
Гарненький.
Навіть дуже.
Натягує. Натягує туди.
Ну, що скажеш?
Поки мовчу. Поки мовчу. Навіть невеличку з 200 метрів, то це втомлюєшся. Майже тузик. Та ні, десь до двох. Та виймай з води його, не тріпай на двоє, на землі ложи.
Не до двох. І півтора. Хоч би було до двох.
Його кіло 750 грам. Зараз зважимо, побачите. Ну, кілограми. Дивіться. Я казав кіло 750, а його кіло 705.
Не воно.
Чуть-чуть не вгадав.
Ну тобі нулі.
Але ж я казав, що десь так приблизно. Так, друзі, будемо дивитись ми зараз з Віталіком, що ж ми сьогодні нарибачили. Як це нам достати, щоб він нам не лопнув. Ні, не спіши, не спіши, треба отак складати.
Ага.
Так, а тепер достаємо, бо вони оце зараз почнуть зацеплятись нам боковими плавниками, верхніми плавниками за садок. Так, друзі, ось такий сьогодні результат. Це в нас четвірочка, це 3300, там 2600 чи 2700. І ось такі по півтора до двох, оцей такий ближче до двох, ось такі коропи і амури. Ось такий, друзі, сьогодні чудовий получився результат на цій чудовій водоймі. Все ми зробили правильно і отримали правильний результат. З вас лайки, коментарі. Кому цікаво, на що я рибачив, чим я рибачив, які прикормки, які насадки, переходьте в посилання, там все буде. Ну а ми вже збираємось додому, вже вечоріє. На день ми тільки були, без ночівлі, але результат отримали, рибку свою зловили, задоволення отримали. Все супер. Всім пока!